Доброго дня, шановне журі, я Булега Вікторія, учениця 11 класу Конотопського ліцею номер 3. Дозвольте презентувати презентацію на моє наукове дослідження на тему «Взаємопроникнення культур кримськотатарського та українського народів». Актуальність досліджень є зростання інтересу дослідників і звичайних пересічних українців до культури, побуту, традицій та звичаїв кримських татар. Наукова новизна полягає у комплексному дослідженні певних аспектів соціально-культурного розвитку кримськотатарського та українського народів, які формують, систематизують і узагальнюють спільні риси в культурі, побуті, традиціях та розмовній лексиці українців та кримських татар. Історія українсько-кримськотатарських стосунків у контексті спільності багатьох суспільних, культурних та соціальних явищ у житті двох народів набуває особливої вагомості. Географічна близькість та сусідські відносини Кримського ханства та українських земель сприяли взаємопроникненню культур двох народів, що позитивно відобразилось на історичному розвитку обох держав. Значну роль у тюрксько-українській двомовності відігравали історичні та географічні фактори. Український говір збагатився величезною кількістю термінів з кримськотатарської та ногайської мов. За підрахунками вітчизняних дослідників, філологів та літературознавців, 80% тюркізмів в нашій мові стали результатом українсько-кримськотатарських взаємин протягом тривалого історичного періоду. Українська мова налічує понад 4 тисячі тюркізмів, більшість з яких має кримськотатарське походження. Зазвичай українці навіть не здогадуються про те, що назви їх улюблених фруктів, овочів та сільськогосподарських культур прийшли до нашого лексикону з кримськотатарського говору. Мова йде про айву, аличу, гарбуз, кавун, кизил, кишмиш тощо. Укоріненню кримтатаризмів у нашій мові сприяли літературні зв'язки України та Криму. Хоча усі сфери взаємодії культурного обміну, лінгвістики і фольклору кримськотатарського та українського народів на даний момент залишаються ще мало дослідженими та фрагментарними. Однак лише зараз можна похвалитись окремими надбаннями у цій сфері. Це стосується кримськотатарської тематики в українській літературі, так і української тематики в кримськотатарській. Важливу роль відіграв Крим у творчості Лесі Українки. Поетеса присвятила колишній столиці Кримського ханства три сонети, які ввійшли до циклу «Кримські спогади» – «Бахчисарай», «Бахчисарайський дворець» і «Бахчисарайська гробниця». Мисткиня вважала, що Крим – це споконвічний татарський край. Будь-якого гостя півострова зачаровує таємний світ Сходу. Кримська земля стала другою колискою таланту всесвітньо відомої поетеси. Кримські враження висвітлені нею у віршованих циклах «Кримські спогади», «Кримські відгуки» та в поемі «Іфігенея в Тавриді». Кримсько-татарська тематика неодноразово описується у художніх творах Тараса Григоровича Шевченка. Підтвердженням цьому є його поеми «Гайдамаки», «Іржавець», «Балада у тієї Катерини» та повість «Художник». Тарас Шевченко був першим, хто написав картини, де зображено кримських ханів. В українському декоративному мистецтві широко використовуються символи світового дерева – винограду, калини та деяких квітів, серед яких переважають троянди та лілеї, мотиви сармашика та води. Орнаментика кримських татар представлена родовим деревом, кипарисом, гранатом, квіткою мигдалю, тюльпаном, трояндою та гвоздиками. Кримсько-татарське декоративно-ужиткове мистецтво, подібне українському, також застосовує мотиви сармашика та води.
Якщо порівняти українську та кримсько-татарську символіки світового дерева, то можна помітити певні подібності і закономірності. Композиційна будова має спільну основу, центральний стовбур, симетричні або майже симетричні бічні елементи з вазоном. Спільним є змістове наповнення, що включає в себе поділ і об'єднання минувшини, сучасності і майбуття. Великим визнанням кримськотатарської орнаментики є занесення національного візерунку орнек до списку всесвітньої нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Орнамент вважається однією з найдавніших пам'яток кримськотатарського народу, а в Україні статус його спадщини закріпили ще у 2018 році. Українці можуть пишатися тим, що орнек тісно переплітається з мотивами і символікою орнаментики правобережжя нашої держави. Орнек складається з різних елементів рослинного та геометричного характеру. Майстри, створюючи різноманітні орнаменти, уникають наочної правдоподобності зображуваних рослин та предметів, перетворюючи їх на геометризовані знаки. Кримськотатарське весілля, як і весілля українців, являло собою справжню драму, котра супроводжувалася музикою, співами, танцями, іграми, набуваючи при цьому характеру народного свята. У весільних звичаях закодовані прадавні прояви матріархату в українців і патріархату в кримських татар, і тільки в весільних діях згадується минулий колишній пріоритет жінки. Ми могли б запропонувати ввести в навчальні програми українських загальноосвітніх шкіл факультатив для учнів середніх та старших класів «Кримськотатарська мова, історія, культура та релігія». У всіх обласних та районних центрах, зокрема і в місті Конотопі, варто організувати постійно діючі виставки кримськотатарських художників. Заслуговує на увагу організація постійно діючих виставок для ознайомлення українців з надбаннями кримськотатарської культури, проведення нового мистецького проєкту «Емель», який знайомить українців з автентичною музикою Криму. З кримськотатарської «Емель» перекладається як «прагнення». Даний проєкт – це прагнення познайомити, пізнати та зберегти культуру та добитися свободи для наших народів. Заслуговує на увагу і можливість відкриття в містах закладів харчування з кримськотатарською кухнею. У цих закладах потрібно створити атмосферу Криму за допомогою відповідного інтер'єру та деталей побуту. Увагу можна було приділити стравам із борошна, соусам власного виробництва. Обов'язково потрібно, щоб у меню були традиційні страви кримськотатарської кухні – сарма, шурпа та розсипчастий плов. Окрім перших страв, у ресторані повинні бути десерти. Це татарська пахлава і відоме тістечко з пісочного тіста кураб'є. Традиційним напоєм кримських татар є кава, яку можна буде спробувати з різних сортів та видів подавання.
Також можна замовити айран та язму – це класичні кримськотатарські напої. Айран готують із кислого молока чи кефіру з додаванням води, часнику і спецій. Прохолодний напій, який підходить до плову, шашлика та баранини. Язма – кисле молоко, яке витискають через марлю. Тоді воно має кисло-солодкий смак. Його змішують із водою, додають спеції та зелень. Їхня подача повинна бути разом з традиційними напоями українців – квасом та узваром, сприятиме і зміцненню культурно-історичних зв'язків двох народів і популяризації надбань матеріальної і нематеріальної спадщини української та кримськотатарської культур. Бажаю всім членам журі здоров'я і миру. До зустрічі в мирній Україні і з українським Кримом. Дякую за увагу!